Доброго дня, друзі! У цьому відео я покажу, як повернути товар на AliExpress, щоб отримати повне або часткове відшкодування без ризику і без втрати грошей. Просто заходите собі на сайт або відкриваєте застосунок і переходите у розділ «Мої замовлення». Давайте туди перейдемо, тобто клацаєте ось тут і вибираємо наші замовлення. Так, і тут у нас просто знаходимо покупку, яку хочете повернути, і натискаємо Open Dispute, тобто відкриваємо спір, і далі я вам розповім, що потрібно робити. Тобто натискаємо на деталі про наш заказ замовлення. І ось тут, якщо бачите, у нас є кнопка Refunds і Returns. Немає чомусь української мови, я російську виберу. І що у нас тут є? У нас є два види повернення. Це у нас тільки повернення, тобто це буде для чого? Якщо товар ще не отримано або не потрібно надсилати його назад, і повернення і відшкодування, якщо товар вже отримано і ви хочете повернути його продавцю. Потім вибираєте причину, наприклад, у нас є три причини загальних, тобто товар не відповідає опису, пошкоджений або не працює, і прийшов не той артикул, не той товар. І обов'язково додаєте фото або відео, це дуже підвищує шанси на швидке схвалення спору. І після подання запиту продавець має до 5 днів у нас, щоб відповісти. Якщо він погодиться, ви отримаєте адресу для повернення. Якщо продавець мовчить або відмовляє без причини, справа переходить у службу підтримки AliExpress і вони вирішують суперечку замість нього. А якщо обрано варіант повернення і відшкодування, упаковуєте товар і відправляєте його на адресу продавця, зазначено у спорі. Після того, як продавець отримає ваш товар, посилку, кошти будуть повернені на вашу карту або гаманець Alipay протягом кількох днів. А також у наших замовленнях можна відстежити стан спору. А як тільки він закриється, ви отримаєте підтвердження про відшкодування, тобто слідкуєте собі у цьому розділі тут. Щоб уникнути проблем, знімайте відео розпакування товару, це ваш головний доказ у випадку спору. І все, тепер ви знаєте, як повернути і отримати свої гроші назад, без зайвих клопотів. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком і підпискою.